Перше в області відділення малоінвазивної хірургії з'явилося у Полтаві. Відкрили його на базі хірургічного відділення другої міської клінічної лікарні. Операції на внутрішніх органах через невеличкі отвори за допомогою лапароскопа робили тут і раніше, але відтепер, завдяки окремому структурному підрозділу, говорять лікарі, вони зможуть ставити на ноги більше пацієнтів.
Нашому відділенню всього-навсього 2 тижні. І зараз 89% всіх апендектомій ургентних робиться лапароскопічно. Це через 5-міліметрові три проколи робиться операція, яку раніше робили через розріз у 7-10 см. Апендицит лежить лапароскопічний в стаціонарі 2-3 дня і своїми ніжками, коли він їсть, п'є і ходить, іде додому. Апендицит відкритий лежав 5-7 днів і зігнутий з болями ходив ще 3 місяці.
Відділення обладнане трьома лапароскопічними стійками. Є шість операційних наборів для проведення операцій різної складності. Хід операції контролюють через монітори. Тут працює п'ять хірургів, кожен універсальний, але з власною спеціалізацією.
Саме частіша ургентна операція апендицит виконують всі хірурги. Але одні хірурги спеціалізуються, мають гінекологічний напрямок в більшості своєму, так же само як сертифікати, підготовку, так далі і тому подібне. Інші займаються, наприклад, гепатобіліарною системою, виключно гепатобіліарною системою, інші займаються ендоскопічною системою. Це потрібно для того, щоб не один лікар перекривав всі напрямки малоінвазивної хірургії, а для того, щоб підходити до цього комплексно.
Хірурги постійно навчаються, адже, говорять вони, в цій професії без розвитку неможливо. Наприклад, зараз перші в Україні опробовують новий варіант видалення ліпом.
Ми його привезли із Іспанії, де через малюсенький розріз на шкірі спеціальною апаратурою ця ліпома подрібнюється, розм'якчається, переводиться в рідку фракцію і вилучається. І таким чином між класичною операцією і мініінвазивною десь різниця разів у 4 менший розріз.
На даний час освоєно багато новітніх технологій, досягнуто дуже багато новітніх методик, малоінвазивних, особливо лапароскопічних втручань. І надалі плануємо не зупинятись на досягнутому.
В подальших планах лікарні опрацьовувати ендоскопічні методики та розширити відділення малоінвазивної хірургії.